Друзі, всім привіт! Як ви пам'ятаєте, ми приїхали в наше китайське село. Ми вже вийшли з таксі, зараз вже йдемо додому. Ми вирішили зупинитись трішки далі, щоб таксисту було легше розвернутися, тому що тут дороги буквально, ось бачите, <laughs> яка дорога, два з половиною метри, і він тут більш ніде не розвернеться. Ми вирішили, щоб йому було комфортніше трішки далі зупинитися. Я така рада, така щаслива, що ми приїхали додому в село. Я тут обожнюю просто знаходитись. Ще й піса зараз побачу, просто капець. Я дуже рада. Зараз вам трішки покажу самого села. Ось як виглядає наше китайське село. Вас буде дуже трясти, тому що, як бачите, дорога тут прекрасна. Свіжі фрукти, ось вже на дереві відніються папая. У нас вдома теж ціле дерево, чоловік скидав місяць назад фото, у нас ціле дерево в папаї. Ось подивіться, тут теж як багато фруктів. Кущі, кущі. Ой, Боже, руки, плечі болять від комп'ютера, від сумки. Але нічого, ось мандарини ростуть. Зараз сезон мандаринів ближче до зими. Будемо їсти мандарини. Ням-ням-ням. Вже майже прийшли. Зараз піс сто відсотків мене обпісяє. Він завжди, коли мене бачить, якщо я кудись їду, він настільки довольний, що він бідний обпісується. Вже скільки раз десять він мене так, знаєте, довгий період не бачив. Потім, як бачив, мене завжди опісював. Ой, смішно. Піс заділі? Там у нас кури наші живуть. Кури собі по селі ходять. О, наша тітонька. <laughs> Це наша тьотя, Сергієва тьотя. Піс! Мій маленький! Моя булка, сульотка! Зайка! <laughs> Моя маленький! Боже, зараз я поставлю пакетик. Манюсик. Піс, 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 та не телефона, дай я відео знімлю. Дай я відосик знімлю, який ти щасливий. Піс. <laughs> Мій маленький, мій манюнький. Ой, мій маленький красавчик. Боже, линяєш. Піс, татуїровка. Мій піс, мой... Оп. Піс, все, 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 все. Піс.
Only do you see?
І все. І маленький, мій жирний колобок. Господи, дивись, скільки ти. Все, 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 успокойся. Все, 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 успокойся, успокойся. Все, все, відпочинь, відпочинь. Маленький.
我那晓得给来给给那个小打电话，咱们就给哈，你还 过来嘛不？
Жирний такий, жирний.
你还
Фу.
哎，你可以专门做个两两。
Фу, піс, фу. Фу. Піс.
哎，
Так, куди ти?
我没个话呀，我 给你打电话两用，你早点现在再两用，我后天还得赚点来的钱的，给两用。
Піс, я тебе зараз. Все. О, піс.
你打过来了，你还给你你那么你我家不还赚不？
Все. Успокойся.
来来来。
О,
我这还要马上给打电话，你都不打电话，我叫两用了，给两用，给你给发的，给你打啥子
Еще моя булка, юльотка. Торт.
哎呀，你我还不到哦，不得给还那个小给他们还不的，还有我硬是还你硬是还不的。
我没说关系啊，我说。Піс. 什么东西？
我还觉得这东西再买两用了。你那个钱要回来，我去看了你。
哎，你说。起来，坐，我手。
哎，看到没看了？
我要我要在，起来，起来，起来，起来，起来。
哎，千里反正还有我弄尿的，这钱的咱毕竟。
Жирна, моя така ти дупа жирна. Жирна дупця. Піс бідний за мною ходить, куди я, туди і він. <laughs> Маленький замучився. <laughs> Сонце моє маленьке. Бачите? <laughs> І знову йде за мною. У нас тут приготування, чоловік миє грибочки. Тут якась така штука незрозуміла. І тітка там готує рибу. Варяться кістки, там теж якийсь, напевно, супчик вариться. О, 你做酸菜鱼是吗？
没有酸菜，麻麻辣的，麻辣吃不吃？
哦，不是。可以。Готує рибку. А піс допомагає. Купили новий, до речі, холодильник. До того був маленький. Ось такі у нас тут справи. Помічник мамин. Я вся в шерсті.
В мене є дуже багато речей, які не висохли, їх потрібно ще раз перестирати на всякий випадок і повісити. І речі, які потрібно перестирати. На ній були дощі, речі би не висохли, тому ми їх сюди поклали стирати. Куда? Не лізь, піс, будь ласка. Буки. Так, ось. Не лізь, добре? О, до речі, ми ще взяли декілька ось таких фонариків, які потрібно вночі запускати. Сьогодні ввечері будемо запускати. Обручку точно. Потрібно обручку ще надіти. О, вже воно так просолонуло. Обручка! Я обручку знімала, коли плавала, тому що якщо злетить, я вже його б не знайшла. У мене декілька разів падав зажим, і я буквально через три хвилини за ним ниряла, шукала і не знаходила, тому що риби зразу підхвачують, риби зразу це все розносять, тому потрібно краще знімати на всякий випадок. Ой, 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 ой. Так, тут вроді все, ага, не все, ще штани. Це не потрібно. Тут у нас що? Це все теж не потрібно. Все, йду запускати стірку.
На цих кадрах я перу білизну. Старше покоління вважає, що не можна прати білизну в пральній машині, тим паче з іншими речима. Тому, коли я в селі, я перу білизну руками.
Дід сидить, піса кормить. <laughs> Піс їсть всі фрукти, їсть взагалі все. Він дуже тут поправився, йому тут дід з бабою нормально його годують. Йдемо подивимося, що там чоловік готує. <laughs> Ой, будуть яйця з помідорами мої улюблені.
不要可能我来钱，不要钱，不 要钱，不可能我来。
І риба, і яйця з помідорами, і тут у нас буде жарене, смажене, тушене м'ясо. Страв буде купа.
当然，当然，我来，当要当下我来我。
哎呀，我不往讨厌的很，好啊，起步，三铁的哈，又搞嘛，还是白眼嘛。
Ось так все виглядає. Тако про те, як чоловік чистить овочі. По всьому двору ті овочі. <laughs> І замітає. До речі, покажу. У мене спишка? Ні, нема. Покажу вам наші папаї. Дивіться, які великі. Коли я почала з чоловіком зустрічатися і вперше приїхала до них, в них це дерево було десь ось таке, тільки поса-, тільки посадили. А вже цього року, дивіться, скільки плодів. Ось тут його типу підв'язали, бачите, ось так підперли, щоб воно не попадало. А піс все ходить за нами, як шнурок. Ой, піс, піс, піс. Піс! Коля! Лай, мама Джиль, піс. Ой, Коля, моя булька, сюльотка, моя сюльотка булька. У нас тут готовка повним ходом. Мене ніхто, я кожні п'ять хвилин підходжу, кажу, це, щось помогти? Ні, не треба, ні, не треба. Щось таке готують з кишки. Кинули туди гострий соус від хобо. Будуть щось варити, смажити дуже гостро. Напевно, ось ці кишки. Чоловік нарізає. Бачите, всім дають роботу, окрім мене. Мені дуже рідко, коли тут знаходиться робота.
要不 是好 摆哟，我本来忙不干的，我还来我嘴巴鸭子都卖你，买了六十万。本来我早点不浪费那个，是正在你去砸点个油子，还得有油水。然后我说妈呀，喊我去。
Бачите, як багато імбирю нарізаємо.
我还在讲，我老板开始开呀，
Майже в кожній китайській страві ми використовуємо імбир.
老是回去开呀，我点表，我 上去点老实的，
Тому що імбир – це природній антибіотик.
我本来话是叫你钱钱呀，我还不知道多少老的，回去过来呀都不。
我你说就是啊的。
Ось бачите, суп вилили в тарілку
两 道钱还几样呢？
好吧，
і тепер просто піджарюють на великій кількості масла кишки.
好，好要挂那个两个好，还有 那个好，
А потім будуть заливати це все тим супом.
还要两个管。
还有这个好，夸张的，老板，我说我还就说没有没有加点点，
Вийшли на прогулянку, тому що ворота були відкриті, ми думали, піс побіг. Ми вийшли такі піс, піс, а піс з хати вибіг. То ми вже йдемо з ним, пройдемося п'ять метрів, щоб він в туалет сходив. І до машини нашої. Два місяці я її не бачила. У мене нема такого, що машина це щось таке прям вау, ну машина та й машина. Не бачила та й не бачила, але вам трішки покажу. Раз ми вже йдемо, наша манюнька. Піс. Бо я вчу таєнла. От то вже. Неся манюнька. Мій манюнька. <laughs> Ну, піс комусь пісок одобряє. Хочу піс. Коли, ка, woman зола. <laughs> О, це батін братик їде. Піс. Ніха. Те, хойлайла. Він поки весь той пісок не обіцить, він не піде, чи що? Піс, woman зола. Дивиться, бачить, що йдемо помаленьку і далі собі біжить. Все, біжить. А ну, куди? Піс. Давай, додому, додому, ходя, ходя. І побігла моя дупа солодка. Я, до речі, з кавою собі вийшла. Дивіться, яка в мене прикольдесна кружка. А й вам не видно. Ну, ладно. Ну, вона прикольна, коротше. Наш будинок. Зараз будемо скоро вечеряти. До нас ще в гості приїхали двоюрідна сестра е- свекра з чоловіком. Будемо всі разом вечеряти. <laughs>
进来。
Так діляй. Там вже доготовлює цю страву, вона туди і рибу закидає. Це, знаєте, буде як хого на мінімалках. Хот-пот. Там буде і желудок, і кішки, і рибка, і все підряд. Буде дуже смачно, але гостро. У нас вечірні забави.
大爷，我来叫小弟啊，我是领导。
Це солодке. Кись. Ну що тебе? А?
那我那还叫做那些，
哦，可以。
还有你呀，我是都都是你的人，
Як в себе вдома, чесне слово. <laughs> Ти в тебе десь тільки сили береться. Гумно ти мале таке, га? Гумно мале. Ви подивіться, що робить. І ти, гумно мале, піс, я тебе зараз туготну. <laughs> Все, замучився. Все? То вже капець. Що, поглядати тебе, піс, я тебе зараз з'їм, чесне слово. Піс. Піс, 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 піс. У них тут розборки.
嗯，
<laughs>
好像，不行，不行，
Цілай, піс.
起来，来，起来，起来，起来，来，起来。
<laughs> Кісю. Чоловік дуже любить йому тако, знаєте, типу, робити до лиця, що типу зараз вдарить, піс завжди так, ну, типу, знаєте, іграшково кусається, а чоловіка це ще більше дратує. Вони, знаєте, дограються до того, що піс починає кусатися на повну силу, і чоловік вже починає його нормально бити. Їхні постійні такі забави закінчуються плачом. Да, пі, піс, ой, 已经换了衣服，跟爸爸玩. Я просто вже переодягнулася і не хочу, щоб там була шерсть.
衣服 费你晒衣服。
Олю-лю-лю-лю, not finish. Ось які в нас сьогодні страви. Помідори жарені з яйцями.
那个还要生的给个娃的，
Тут в нас, знаєте, як в нас салтісон роблять, це та сама кишка, желудок з, я не знаю, як воно правильно називається, салтісон з овочами буде.
电话来打电话。
Тут у нас смажена риба, кишки, тофу і ще щось там всередині є з овочів. Смажений, смажені листя салату. І ось такі тушковане м'ясо свинини. Ось така наша буде вечеря. А, ось там ще, ще тофу є. Все, зараз будемо вечеряти.
妈过来家饭喽。
Все, ми, ми вже вечеряємо. Всім смачного, хто теж вечеряє. Що ж, друзі, ось такий крутезний емоційний відеоролик. Я зустрілася з сім'єю, зустрілася з пісом. <laughs> Ой, нарешті поїла смачнющої нашої китайської, нашої китайської, угу, нашої китайської родини їжі, тому що воно, от бабуся наша китайська і тьотя просто готують божественно.
Просто готують божественно. Я про завжди так чекаю, коли приїду сюди, щоб це їсти. М-м-м, ням-ням-ням. Всім на добраніч, всім пока-пока!